Комбінований масований удар по українській енергетиці відбувся з боку російських злочинців і терористів цієї ночі. Як повідомляє Міністерство енергетики України, є ушкодження у різних регіонах енергооб'єктів. Щойно дозволять умови безпеки, енергетики почнуть уточнення наслідків атаки і відновлювальні роботи, написала вранці міністр енергетики України Світлана Гринчук у соцмережах. З найбільш таких складних наслідків знеструмлено лівий берег Києва, столиці, лівобережні райони. Відомо, що на Київщині знеструмлено близько двадцяти восьми тисяч квартир, помешкань, родин, родинних господарств Броварського і Бориспільського районів. Це й мова йде про Київщину, але також додатково є проблеми з електроенергією на лівобережжі безпосередньо в столиці України. Ми переводимо об'єкти критичної соціальної інфраструктури на генератори, повідомив голова Київської О В А. Тож це йде мова про заходи в регіоні. В Києві безпосередньо так само відповідні ж заходи вживаються, аби максимально зменшити принаймні виклики і проблеми для критичної інфраструктури столиці через ці російські удари і через відключення електроенергії. Знаємо, що в багатьох районах столиці були наслідки падіння збитих безпілотників, уламків безпілотників. Зокрема, попри те, Київ також було атаковано і балістичними ракетами, з того, що відомо попередньо. Зокрема, у Печерському районі столиці пожежу було зафіксовано на шостому-сьомому поверхах сімнадцятиповерхівки висотки. І цю пожежу вже погасили, але з будинку довелося евакуювати частину мешканців. Відомо також, ну, взагалі всіх мешканців довелося евакуювати, але частину довелося і госпіталізувати. Вісьмох людей до лікарень Києва доправили, ще четверо людей отримали медичну допомогу на місці. Про падіння фрагментів безпілотників повідомляли з Подільського, Голосіївського району Києва. Також йде мова про і Деснянський район, де теж рештки ворожої цілі виявили на території поліклініки. Це такі дані станом на ранок зі столиці. Були зміни і досі тривають зміни у русі метрополітену, громадського транспорту. Посилено деякі автобусні маршрути між лівим і правим берегом для того, аби компенсувати те, що не працює повноцінно громадський транспорт у Києві, зокрема метрополітен на багатьох гілках там з більшим інтервалом потяги рухаються, а на деяких відрізках він не працює. І крім того, трамвайні деякі тролейбусні маршрути зранку теж не працювали в Києві, оскільки не було нормального енергопостачання. Ситуацію намагаються максимально швидко змінити на краще наші енергетики і всі екстрені служби працюють зараз, не покладаючи рук, тому Будемо стежити за оновленням, але наразі в Києві ситуація складна. От із логістикою, з переміщенням і по місту, і також із постачанням електроенергії, зокрема в лівобережних районах. Знаємо, що росіяни зранку атакували кинджалами Україну. Це окремо слід зазначити. Наголосити на цьому було дві атаки ранкові, от близько п'ятої ранку і згодом уже після шостої, приблизно пів на сьому, така атака здійснювалася. Відомо, що кинджалами намагався ворог зруйнувати або пошкодити об'єкти гідроелектростанції. Зокрема, було атаковано Середньодніпровську ГЕС, і ми знаємо, що фрагменти збитої ракети зачепили в Каневі висотку, багатоповерхівку житлову в Черкаській області. Крім того, крилатими ракетами росіяни, як самі вони заявляють, били по Кременчуцькій ГЕС і по Криворізькій ТЕС. Тобто і Дніпропетровщина, Кривий Ріг, енергооб'єкти були атаковані крилатими ракетами. Ми зараз бачимо якраз із моніторингових каналів напрямок польоту ракет російських на Полтавщині. Ну, судячи із цієї прямої лінії, виглядає, що і там кинджали, власне, були задіяні для ударів по Кременчуцькій ГЕС. Але ми ще не маємо остаточних даних від повітряних сил. Звіту ще поки що не опубліковано стосовно кількості задіяних ворожих засобів ураження, збитих цілей тощо. Про такі швидкісні цілі в напрямку Кривого Рогу із Криму, це балістика, очевидно, про швидкісні цілі в напрямку на Запоріжжя, в напрямку Дніпра повідомлялося зранку з боку наших повітряних сил. Тому зачекаємо вже на остаточні роз'яснення, підтвердження або корективи стосовно тієї інформації, яка з'явилася на даний момент. От по Черкащині знаємо, що багатоповерхівка в Каневі пошкоджена була. Обійшлося на даний момент без значної кількості постраждалих, лише одну людину було травмовано, як повідомив голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Ну і підтвердив, що ворог бив по критичній інфраструктурі. Рух греблею через Дніпро, греблею ГЕС було перекрито. От, крім того, знаємо, що в Сумській і Полтавській областях запроваджено графіки відключення електроенергії. В Київській теж області вже Укренерго повідомили про те, що будуть за графіком подавати електроенергію наразі, от в найближчі години впродовж сьогоднішнього дня. І також на Харківщині застосовують аварійні відключення світла. Це вже щонайменше чотири регіони ми маємо. Раніше на Чернігівщині ці відключення оголошували, тому насправді тих регіонів стає на даний момент все більше і більше. В Полтавській області понад шістнадцять тисяч побутових і вісімсот юридичних абонентів без електроенергії через Пошкодження об'єкта енергетики в Кременчуцькому районі. Ми розуміємо, що це за об'єкт. На Кіровоградщині, Кропивниччина, але ще е, називають її по-старому, оскільки область не перейменовано. Відбулося відключення водонасосної станції Дніпро-Кіровоград у Світловодську, і тиск у відповідній мережі знизився. Система працює в економному режимі, повідомив голова регіону обласної військової адміністрації. В Запоріжжі біда, там загинув семирічний хлопчик, дитину вбили росіяни нічним своїм обстрілом, атакою. По Запоріжжю цієї ночі росіяни спрямували вісім шахедів, п'ять ракет і п'ять кабів. Масштабний обстріл, бачимо застосуванням ракетно-бомбового озброєння. Дитина загинула семирічна і ще четверо людей поранені, серед них і батьки загиблого хлопчика. Тобто прилетіло по помешканню цієї сім'ї. І от така біда трапилася, дитина не вижила через цей російський удар. Ну, просто таки ще один моторошний і злочин, який не можна пробачити абсолютно. Пошкоджено дванадцять багатоповерхівок і вісім будинків приватного сектору в Запоріжжі. Є також проблема з газопостачанням, тобто, можливо, ворог бив по газових вузлах в житлових районах Запоріжжя, і мешканців зараз закликають економно використовувати такі газові прилади свої побутові, оскільки бачимо, що газорозподільчу мережу пошкоджено. Дніпропетровська область, маємо сказати про неї окремо, оскільки там теж летіли ракети, і ворог завдав мас- масованого ракетно-дронового удару, який охарактеризує керівник області Сергій Лисак. Агресор масово атакував Б П Л А і ракетами по Дніпропетровщині. Вибухи лунали в Дніпрі, в Кам'янському, на Криворіжжі, тобто поблизу Кривого Рогу. Під ударом була енергетична інфраструктура, виникли пожежі, наслідки ще уточнюються. Ну, росіяни самі заявили, що вони били по Криворізькій ТЕС, тому тут якоїсь таємниці нема, ворог сам це декларує і заявляє. Постраждав шістдесятишестирічний чоловік, його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Була і низка ударів по прифронтових районах Дніпропетровщини, це Синельниківський район, це Нікопольщина, яку постійно атакують, обстрілюють Марганець, Нікопольщина. От, і тут я про деталі вже говорити не буду, дуже коротко повідомив про це Сергій Лисак. І також він додав, що над регіоном, над областю збито було шістдесят безпілотників цієї ночі. Тобто можете собі уявити, наскільки це був масований наліт саме на Дніпропетровську область. От така картина у нас. Вона, на жаль, ця ситуація постійно доповнюється. Інформація по, по обстрілах, я маю на увазі, вона постійно доповнюється.